Доброго дня, друзі! <clears throat> Радий вас вітати. Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву тему. Обговоримо таке питання, як припинити договір оренди землі, якщо у ділянки є два власники. Є такі ситуації. Сьогодні про це поговоримо. Знову ж таки, починаючи записувати це відео, хочу звернути вашу увагу, що якщо вам цікаві земельні питання, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте наше відео. Будь ласка, поділіться з відео, запросіть друзів до нашої спільноти. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створилася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, друзі, якщо вам подобається наша робота, ви маєте можливість, то можете подякувати нам. Під цим відео буде посилання на Монобанку. Ми будемо вам вдячні за будь-який донат. Тож, поговоримо про ситуацію, яка виникає досить часто, але залишається не до кінця зрозумілою для багатьох. Да? І, до речі, у нас зараз є судова справа, в принципі, з якої, мабуть, і готувалося це відео. А справа в чому? Як припинити договір оренди земельної ділянки, якщо на земельну ділянку є два власника? Ну, а може навіть і три. Здавалося б, підписав договір, передав землю в оренду, да, і все. Чекай бабло, поки воно прикотить тобі на картку. Але коли у власності ділянки кілька осіб, усе, на жаль, ускладнюється. То як діяти в такому випадку? Якщо земельна ділянка має кількох власників, ну, наприклад, після спадкування або ж після купівлі, вони ж, той, хто купив, да, вони вважаються співвласниками даної земельної ділянки. І важливо, що така земля перебуває у спільній сумісній або у спільній частковій власності. У першому випадку частки не визначені, у другому кожен знає, скільки відсотків йому належить. Відповідно, для передачі в оренду такої ділянки потрібна згода всіх власників. Аля. Уявімо ситуацію, один власник хоче припинити договір оренди, ну, по спадщині перейшов, да, а інший не хоче. Опа, що робити? Ключовий момент. Один співвласник не може в односторонньому порядку розірвати договір, оскільки об'єкт оренди є цілісна земельна ділянка, яка має свій кадастровий номер і зареєстрована як окрема одиниця.
Тобто здавати свою частину землі, якщо ділянка не поділена в натурі, неможливо. Багато, дуже таке зустрічається, і багато хто думає, що мені належить 50%, да, і я сам буду вирішувати, що з ними робити. На жаль, із землею така штукенція не працює. Закон не дозволяє оренду частки в праві власності на землю. Об'єктом оренди є цілісна вся земельна ділянка з конкретним кадастровим номером, конкретною площею. Да, тобто в договорі прописано кадастровий номер, земельна ділянка площею там ля-ля стільки-то передана в оренду. Тобто орендувати або розірвати договір можна тільки стосовно всієї земельної ділянки. І отут задача, як реально припинити оренду, коли співвласників двоє. Ну що, розглянемо декілька варіантів. Да? Варіант перший, фантастичний, домовленість. Да? І це саме найпростіше. Тобто сісти разом за стіл, обговорити ситуацію, ну а там як вийде, якщо це два кума, наприклад, да? Обговорили ситуацію, ну я жартую, звісно. Обговорили ситуацію і за взаємною згодою скласти додаткову угоду про розірвання договору. Другий варіант, ну, я так думаю, більш реалістичний, да, це суд. Один з співвласників може звернутися до суду, якщо інший відмовляється від припинення договору оренди. А також у разі, наприклад, якщо орендар порушує умови договору, не платить, не обробляє землю, не використовує за цільовим призначенням. Ну і третій варіант – це також із ряду, скажімо так, непростих, це поділ в натурі земельної ділянки. Після цього кожен з співвласників отримає свою окрему ділянку з кадастровим номером і тоді може вирішувати все на власний розсуд. Здавати, продавати, обробляти, тобто все, що вважає за потрібне. Тобто, на жаль, маємо три моменти. Вибирати вам, з яким у вас вийде. Тому припинити договір оренди землі, коли у неї кілька власників, можна. Але, знову ж таки, це процес не зовсім швидкий і не зовсім простий. Знову ж таки, головне діяти в межах закону, мати чітку позицію і не покладатися тільки на емоції. А емоції тут завжди будуть вирувати. Якщо співвласники можуть домовитись, це, знову ж таки, самий найкращий варіант. Якщо ж ні, тоді, друзі, чекаємо вас. Звертайтесь до нас, ми вам допоможемо і виготовити технічну документацію щодо поділу, і представити ваші інтереси в суді. Не забувайте, що правова професійна допомога допоможе вам захистити від ризиків. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та всім нам якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!